Я переходжу на бумажняні карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, а, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що тринадцятий місяць а, за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банкінги і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий рік, зараз буде а, все сучасне, все таке digitalization, і чому я все ж таки перейду на паперові карбованці і буду відходити від карток. Отже, друзі, дивіться, коли ви, уявимо, приходите з карбованцем в магазин, кажете: "Здрасте, дайте мені, будь ласка, там, не знаю, пряники якісь". І ви оце дали сто карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі сто, сто карбованців, як і були. А коли я приходжу з карткою розраховуватися, я оце пікнув, і там же треба ті терміналу комісію сплатити, треба сплатити комісію а, мені в банкінг, треба, якщо я користуюсь якимось подвійним банкінгом з конвертацією, це їм д- двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну давайте візьмемо комісію один відсоток, і ну, незамітно. Ти такий пікнув, ну ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі ста це одиниця, то через сто таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі, зі цих ста карбованців електронних, справжніх, але електронних, вже нічого не залишається.